Мої вітання усім нашим телеглядачам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що відбуваються навколо нас. І перша новина буде з Крупецької громади. Жителі сіл Михайлівка та Засуп Михайлівського старостинського округу Крупецької територіальної громади взяли участь у благодійній акції «Подарунок посилка для захисника», яка відбулась з нагоди Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України. сорок друга захисники вихідці з сіл Крупецької громади виконують бойові завдання у різних куточках нашої батьківщини. Тож було сформовано сорок дві посилки, двадцять дві посилки відправлено новою поштою, вони вже дійшли до адресатів, і двадцять посилок передано особисто. Місцеві жителі вирішили насамперед добрим словом подякувати нашим захисникам за сміливість, відданість, терплячість та мужність, а також пригостити смаколиками, горішками, медівником, медом, варенням, лимонами, цукерками. Знаючи, що воїнам холодно, закупили шкарпетки та рукавиці, подумали про гарячі напої, креми, вазелін, вологі серветки та окопні свічки. Учні філії Михайлівської гімназії також долучилися до акції. Малюнки, вироби, обереги, листи були вкладені у кожну посилку. Отож подяка усім, хто долучився до хорошої справи. Насамперед групі компанії «Вітагро», які виділили десять тисяч гривень, працівникам нової пошти відділення номер один міста Радивилів, господиням сіл, пасічникам Крупецької громади. сьомого грудня Крупецький сільський голова Віталій Мошкун виступив із вітальним словом перед колективом Крупецької сільської ради з нагоди Дня місцевого самоврядування і вручив відзнаки та подарунки за сумлінну працю та активну громадянську позицію. Грамотами Крупецької сільської ради були відзначені депутат Крупецької сільської ради Наталія Лагнюк, староста Боратинського старостинського округу Ігор Шанковський, інспектор служби у справах дітей Крупецької сільської ради Марія Пастух. Працівниці Красненської селищної ради та структурних підрозділів підтримали флешмоб «Хустку одягаю, перемогу закликаю». Так, сьомого грудня жінки були у різнобарвних українських хустках і таким чином відзначили Всесвітній день української хустки. Громадська презентація стратегії розвитку. Так, сьомого грудня у Красненській громаді відбулось засідання робочої групи Красненської стратегії розвитку, під час якого було розглянуто громадську презентацію. Зиновій Сірик, експерт з регіонального розвитку міжнародної програми «ЮЛІТ», зазначив, що громадська презентація стратегії є результатом об'єднаної праці ініціативних громадян, які прагнуть покращити Красненську громаду та забезпечити стабільний розвинутий майбутній шлях.
За словами селищного голови Романа Фурди, для залучення коштів інвесторів стратегія – це те, що є ключовим. Жодна країна не хоче співпрацювати з громадою, у якої немає стратегії розвитку. Особливо, коли в країні ще є воєнний стан. Потрібна стратегія і загалом громаді. Люди мають розуміти, куди рухаються та що з цього буде. А для влади це вектор руху та роботи. Під час засідання присутні обговорили рекомендації і зауваження. Наразі триває етап доопрацювання проєкту стратегії, збір ідей. Після цього стратегію депутати розглянуть на сесії селищної ради. Ні для кого не є таємницею, що традиції українського народу потрібно плекати та поширювати їх. Особливо такі колоритні і яскраві, як в Україні. сьомого грудня уже традиційно у Поморянському навчальному закладі пройшли вечорниці, які знову і знову манили своєю чарівністю та загадковістю. Народні пісні, щирий сміх, приємна атмосфера залишили незабутні враження і теплий спогад. Усі учасники і гості вечорниць могли скуштувати традиційні українські страви – вареники, пиріжки, які манили своїм чудовим запахом і від різноманітності яких розбігалися очі. Дякуємо усім за збереження традицій, а нашим воїнам-героям дякуємо за захист. Віримо, чекаємо, надіємося, молимося і дякуємо.